Було б, звичайно, чудово, щоб якась місцева влада поставила якісь вказівники.
Вертольот чи самольот.
Приїжджав цілий автобус сюди туристів.
Ото рішали ж люди, де щоб усім же ж гуртом десь полоскатися, стиратися.
Ага. Щоб історія була, жила, адже вона вже залишилась, на жаль, тільки в розповідях місцевих, яких з кожним роком стає все менше і менше.
Що з-під глини йшли джерела.
І в наших планах пройти цю річку Тясмин аж до самого кінця, тож вперед до пригод. Ага, ти диви, як воно.
І там є джерело, воно не замерзає.
Хто не зрозумів, де ми знаходимося, то ми вам скажемо. Ми приїхали в село Любомирка, як того і вимагає Вікіпедія, що показує, що саме з села Любомирки бере свій початок витоки річки Тясмин. Скажемо відверто, забігаючи наперед, ми були дуже вражені цією мандрівкою від нових знайомств, від нових відкриттів, від нових отриманих емоцій. І, звичайно ж, від того, що ми шукали і все ж таки знайшли. Ми таки знайшли витоки річки Тясмин.
Як то дома? Добрий день.
Добрий день.
А ну скажіть, ви місцеві чи ні?
Місцева.
Ми шукаємо, ми самі з Черкаської області, шукаємо витоки Тясмина.
Оце він тут.
А де іменно? Немає конкретної якоїсь точки? Може, десь якогось камінця чи нічого такого немає?
Ні, таких камінців нема. Оце у нас криниця тут така є.
От де качають воду, бачу, хтось на город чи куди.
Ні, то копанка, то копанка.
Чи то копанка? А.
А ось тут рядом криниця.
От трошки далі, так? Да?
Оце, да, оце вона священна тут. А початок Тясмина, ну, я зараз вам не можу сказати.
Угу.
Я знаю, що сюди на екскурсію приїжджали, ну, кажуть, і в Настиному.
У нас ми були, вже там нема нічого.
Нема нічого.
Нема навіть ні вказівників, нічого нема.
І тут нема. Пішли, я вас проведу.
Ну, пішли.
Ага. Оце отут того внизу, оце було. А потім, як половоддя йшло, як от дощі здорові.
А откуда воно йде? Десь оттуда?
Хто?
Ну, це такий цей яр, оце, він десь далі йде?
Ні, він ось
Оце вже отут уже й початок.
Оце тут і кончає.
кончається.
Ага.
Ось тут недалеко
Угу.
Ага.
кончається. То, бо воно ж розмиває, розмиває такий яр.
Ага, да.
Угу.
То повимивало отут того проти оцих верб, що
Коріння було видно?
ні, не коріння, що з-під глини йшли джерела.
Ні.
Ага, ага.
Ого.
Да, оце так було повимивало.
Ага.
Оце на оцьому місці, оце отут, того, мабуть, де горіх.
Угу.
Горіх оце, ну оце де більше горіх.
Угу.
Оце щось, чи геологи щось робили, чи що.
Ага.
І вони як пробурили, ну оце знайшли під нами
Угу.
Стидно й фотографувати.
Герзію ударив, що не могли встановити воду та з вертольота кидали камінця якогось. Це правда таке?
Не камінця, не камінця, а
Що баби, кажуть, перший раз побачили вертольота в своєму житті, типу.
ні, не каміння, а чи бетон сипали. Ну, щось там таке засипали.
Ага.
З самольота казали, да, чи вертольот, чи самольот. Ну, оце приблизно де горіх, оце отут того.
І це десь на цьому місці воно? Ага.
О.
А от того розказувала баба Марія, ось. Возили ще волами, ніякі самольоти, не вертольоти, це воно було десь до війни, до війни там ще 20-ті года чи які.
Угу.
І тоді ж чистили, не дай Бог, де тут ні бур'яни, ні нічого було. Ми тут очистили і розкопали, і почала вода сильно йти, що почало ставки, греблі рвати, це геть усе.
Ага, ага.
Ну.
І воно не таке, як, а як відро, така дірка була сквозна. І вода летіла.
Ага.
Ого.
Це ж, а чого вона тобі таким давленням?
А це ж, кажуть, артезіанські скважини, ото що да, це тут воно був виток його.
Достало десь аж.
І коли це металолами возили, мішки з глиною та трамбували. А ні, та які в 20-х годах вертольоти 100 років назад були, люди добрі, коли ви слухаєте, як нарозказують.
Ніякі вертольоти.
Раніше коні були.
Да.
Ну, під нами знайшли ж підземне озеро.
Угу.
Ну, цього озера прісної води, сказали, хватило б чи на 100 років.
Угу.
Хай там, ну, на всю Україну, а може, ну, я вже не пам'ятаю, наскільки його хватило б.
Угу.
Ну, в общем, оце під нами, типу, як підземне озеро.
Таке от. Ага.
Тут підземне озеро, тут дуже великі запаси води.
Угу.
Це ви знаєте це?
Ну, то бабуля
Ну,
Баба Валя сказала.
казала, що хватить на стільки
да.
Ага.
там 100 років.
Це тут хватить води. Ще я пам'ятаю пацаном, тут все геологи розбурювали, оце геть усе розбурювали.
Угу.
Ну, ці месторождення там геть усе. І отам, як вище тут того, бурили зіфами, ну такі бурові установки, то штанги повилітали.
Ну.
Приїхали до голови колгоспу, каже, давайте ми поставимо скважину, і ти собі, я не треба ні насосів, нічого, бо ж колгосподу. Каже, та він відказався.
А.
І до колодязя. Води немає, всі починають чистити колодязь, значить, піде вода. Ага. Ну, не знаю, що з тим колодязем зараз. Бо його чистили ото з тієї бригади.
О. То якось геть упала вода, а тоді я якось ходила, то ручійок вже йшов з неї. І так і пішов, пішов, по річці пішла вода, то геть річка була висохла.
Угу, угу. Угу.
То це аж там на четвертій бригаді не було води, де дід і баба жили Маринині. Ну, то це
Ага.
Це шкільна?
вони ж недовго там жили.
По ту сторону, да?
Да, по шкільну, да.
Ага. Це, понятно.
То люди аж оттуда приходили, чистили оце річку до ставка, щоб була вроді вода.
Угу.
Ну, не знаю, як воно, чи буде, чи не буде вона тієї води. Там якби вичистили ставок, ну, то ж вам тут такий ход
Угу. Та нічого, ми думаємо, що ще й в Настиному ходили ще й не по такому. Угу. Угу.
а воно не віддало назад.
Це тут колодязь якийсь, да? Угу. Цікаво, бачите, ми без вас і не знали, що тут колодязь.
Да.
Що таке нам ніхто не каже.
Як воно ж не подивитися, які
Да.
вже висохло. Пересохло. Колодязь і колодязь.
Так, йдемо до колодязя. Нас.
О, ага, це струмочок, це тут текло, да? Да. Ну, я хочу сюди ще трохи мокре.
Да, аж ота воно.
Ага. Ага, це колодязь. Є трохи водички.
Ага.
І це воно щось тут і друг якийсь робили.
Угу, угу. Ага. І це вони періодично не чистять, да?
Ну, це
А чим же вони його чистять? Люди якісь залазять сюди, да?
да.
Ну, посніму.
Ага.
Ага, тут диви, як воно.
Прям.
Я.
Да. Ага, є трохи води. Угу.
А, ну що там?
Є, є.
А, воно геть тут, ось з краю.
Угу.
Ага.
Угу.
То це типа вважається як початок, да?
Ні, не оце початок. Це вже тоді тут
А.
Так зробили.
у нас цих криниць було по березі багато, бо по хатах ще ж не було колодязів.
Ага.
Але ж оце діюча, то це ж, оце, напевно, після неї вже, напевно, нема таких, да?
Оце сюди, ні, отам аж на горі в когось була дві криниці, отам це. А оце, де я і позаду мене, і оце ця сторона криниця була ще, ну, ще туди далі, а тоді ще далі,
Ага. Мгм.
Угу.
і ще далі. 4 чи 5 криниць було,
Ага.
Угу.
не було ні в кого води, а тоді вже почали копати колодязі.
Ага.
Оце ходили по криницях у берег.
І по многочисленним заявкам, так сказати, і спорам, звідки ж бере все ж таки витоки річки Тясмин, одне із притоків річки Дніпро, чи то із села чи хутора Настине, як в частині первій ви можете зайти, побачити це відео, яке вже є на нашому каналі, чи все ж таки із села Любомирка,
про що свідчить вся Вікіпедія і так далі, і безліч статей. Тож ми приїхали це вияснити як місцевих жителів і також, сказати, наяву, в село Любомирка Кіровоградської області. І зараз ми вже знаходимося, так сказати, ми знайшли це місце, цю криницю, звідки бере початок одне з джерел. І це ще не найперше джерело, але це джерело саме на даний момент воно діюче. Тож, go до пригод, go до вивчення приток річки Тясмин.
Річки, да, що копали колодязі, ходили, набирали.
Ні, була і річка, і колодязь цей був дійсний, да.
Була. І колодязь поруч. А,
О, але вже почали далеко ж ходити по воду.
ну да.
Ну, ви представте, хоч оце мої батьки ходили.
Ага. То на гору тут
Да. Принеси, а як ще, ну тоді, ви знаєте, тоді ж не поливалися городи.
Угу.
Тоді ж дощі йшли.
Але ж тоді хазяйства були скільки, треба було накувати.
Ну, хазяйство як хазяйство.
Треба було накувати коров.
Вроді багато, щоб так води стирали.
Ага, ну да.
Стирали вдома уручну, а на копанку ходили, полоскали.
А де копанка? Це трошки до.
Хоч зима, а ото ж там, де качає вода.
От там, де. Ага.
Ага. Була та копанка, чи це вони вже її розрили, типу?
Ні.
Бо бачу, і насос там стоїть якийсь.
Слухайте, ну воно ж вже замулило, заросло.
Ну воно не його, воно типа обще, да? Обще.
Обще, да.
Ага,
Тільки ж
Можна туди.
ага.
ото, ну воно ж як берег, воно ж уже не угіддя, воно ж нічиє.
Ага. Ага.
О, і так ото рішали ж люди, де щоб усім же ж гуртом десь полоскатися, стиратися, і ряднинки там прали, і все на світі.
Ага. Ага.
Угу.
І там є джерело, воно не замерзає.
Угу.
Ага.
Але ж зараз воно от, ну це якось цей год був дощ такий, що йшло, шуміло половоддя сюди.
Ого.
Ага.
Кожде де не дивиться. Понакидали, тут у нас одні жили аж наверху.
Угу. Мусор.
Діти були, вони памперсів туди в ярок накидали.
Угу.
Да. Воно як занесло, а я їй кажу, а тепер ж поубирай, воно ж коло мене
Ясно. Угу. Угу.
Ну да, це ще й вода, ви ж її п'єте ту воду, правильно.
остановилося. Да.
Чуєте, а цей, що це качає воду, то він там трошки розчистив його, чи воно так і було?
Чистив він уже його два рази, і ще й трактором.
Він, да? Це хтось якийсь такий фермер, типа, да, чи хто він?
Він не фермер, то в його, у неї жили тут дід і баба, а тоді мати вернулася, тут у школі робила.
Угу.
І так помирали всі, і вони в городах посадили садки.
Ага.
Ага, поливають дерева.
Оце таке.
Угу.
Ми знаходимося вже біля цієї так званої копанки, яку називають її місцеві жителі.
І що нам ще місцеві розповідають, що під цим селом знаходиться величезне озеро. І я в цьому більш як впевнений, оскільки, он, дивіться, навіть насос, я думаю, вже ми тільки знаходимося тут другу годину, і цей насос качає, качає, качає воду, то я думаю, що води тут досить достатньо. З всіх джерел, <laughs> які ми бачили, що є витоками річки Тясмин, це така найбільша. І можна сказати, можна, напевне, сказати, що навіть звідси починається саме свій тернистий шлях річка Тясмин. Дивіться, той насос, і він качає якомусь місцевому садоводу полив або на город, або на сад. Так, друзі, ну що, ми вам зараз відкриємо, так сказати, ляду в цій криниці і покажемо, звичайно, водичку, яку ми так шукали. І нарешті наші наміри, наші догадки, наші вивчення, вони якби справдилися. І ми нарешті ми задовольнили свої, так сказати, забаганки. Ось подивіться. Ось так виглядає річка, початок, виток з отакої криниці. Такий має вигляд ця криниця в селі Любомирка Кіровоградської області, Олександрівського району, звідки бере початок свій річка Тясмин. Вода тут є. І так як кажуть місцеві жителі, що вода, особливо після великих дощів або після зими, тут бурхливо курсує в напрямку ставка, якого ми вам зараз покажемо. Тож ми закриваємо цю криницю, хай вона ще на довгі віки приносить водичку як місцевим жителям, так і запитує майже дві області. А ми прямуємо далі, сповнені натхнення і радості, що нарешті ми знайшли ці витоки.
Так, а від тої криниці, яку можна вважати початком річки Тясмин, нам місцеві розповіли, що знаходиться безліч копанок і майже кожен двір копав напроти себе якусь копанку. Ось дивіться, також поруч з цією копанкою ще знаходиться ось така копаночка. Дивіться, тут яка вода. Прямо вона таке має забарвлення. <laughs> Сивуха така. А далі пересохло, а далі ще видніється там копаночка. Тож на протязі всього цього аж до ставка, через певні проміжки, відрізки такі є копанки, які і зараз копають ще жителі, яких тут вже й немає, вони лише такі дачники, так на них можна сказати. Але вони все ж таки підтримують, дивіться, підтримують ці копаночки. Так, друзі, дивіться, оцеї великої копанки. Ось така повалена верба, вже вона знила, я чуть не провалився в ній. І вже тут, можна сказати, цей рівчачок, цей маленький Тясмин, він вже набирає своєї сили і зараз він вже буде впадати там у центрі села великий ставок, який ми вам зараз покажемо. Тому із певністю можна сказати, що на даний момент, на даний час, у 2024 році саме витоки річки Тясмин з села Любомирки, я думаю, що на даний момент вони питають весь Тясмин, адже тут джерела майже через кожні 5 метрів.
В селі Любомирка вивчаємо витоки річки Тясмин, і оці всі джерела, всі ці копанки продовжуються і стікаються в ось такий величезний став. Це така місцева локація, де відпочивають, ловлять рибу. Бачимо, що навіть рибу тут підкормлюють, тож вважаю, що тут і рибка є. І таке красиве, понад трасою красиве таке місце, яке, звичайно, трошки віддає запахом, але воно таке красиве, з такими поваленими вербами. І також це річка Тясмин, цей ставочок — це річка Тясмин. До початку звідси якісь метрів 500 ми вам показували за ці джерела. І на основі тих знань і розповідей місцевих ми із впевненістю можемо вже сказати, що таки запитує річку Тясмин саме джерела, які знаходяться у селі Любомирка, а не в тому Настиному, що ми були, де все вже пересохло. Тож, кому цікаво, приїжджайте в село Любомирку і дослідіть це місце, ці витоки. Було б, звичайно, чудово, щоб якась місцева влада поставила якісь вказівники і запрошувала сюди туристів, адже туристи навіть приїжджають, як розповідала нам баба Валя, що 2 роки назад приїжджав цілий автобус сюди туристів у пошуках витоків річки Тясмин. Тож Було б чудово, щоб історія зберігалася, і я думаю, що наше відео також якимось чином цьому поспособствує, щоб історія була, жила, адже вона вже залишилась, на жаль, тільки в розповідях місцевих, яких з кожним роком стає все менше і менше. Ну що, а ми прямуємо далі, прямуємо в бік села Верещаки, йти по руслу річки Тясмин, і в наших планах пройти цю річку Тясмин аж до самого кінця. Тож вперед до пригод.
Воно, бач, клинці, воно слева.
Жовті ті.
Да, Поле.
ага. А, воно вже видно якусь вишку, вишку видно.
Вишку?
Ото біла з чорним.
А тепер дивися. <clears throat> А так як пасмурна погода, ось диви, це Вдовиченко тут. Ото аж слідуюче поле, воно де далі, правіше. Ото Янич. Янич. Вліво Суботів. Отсюда прекрасно видно Богдан з булавою. Стоїть Богданову гору.
А що то воно видно, наче у лісі, де, чи то не воно?
Вже щось видно, то може, то його і видно.
Ну, зараз сонце блистить, погано видно. Що, що?
Ну, воно, дивіться, одна, таке, наче дерево, таке, ну не дерево, щось.
Да. Може, то і є Богдан.
А оце ж отакого Богданова гора, і Богдана видно пам'ятник, як такого погода.